З дві тисячі тринадцятого року Росія веде війну проти України. Але гримить вона не лише на передовій. Та почалась не в окопах і не з ракетних пострілів. Ця війна вибудована особливим способом.
Насправді гібридна війна – це прагнення однієї держави нав'язати іншій або іншим свою політичну волю чи геополітичну волю шляхом застосування військових, економічних, політичних, культурних, історичних, різноманітних механізмів.
Як Росія вигадала цей метод тиску на противника? На яких методах він збудований та чи можливо його подолати? Розповімо простими словами. Автором так званої доктрини російської гібридної війни вважають путінського генерала Валерія Герасимова.
Він сильний, він коварний, він, скажімо так, непередбачуваний навіть. Одним словом, це сильний ворог.
Але геть невигадливий. Ідеї ведення війни двадцять першого століття Герасимов поцупив у п'ятому столітті. Тоді китайський військовий стратег Сунь Цзи проголосив девіз «Найкраща стратегія – підкорити ворога без бою». Підкорювати собі Україну Кремль почав, відколи ми отримали незалежність. Та, частково насадивши прокремлівські настрої, почала війну у дві тисячі чотирнадцятому році. Покрокова тактика гібридної війни використовувалася під час анексії Криму. Потім для захоплення державних установ та території невизнаних республік Д Н Р та Л Н Р. Місцевій владі та поліції давали хабарі, схиляючи до співпраці. Якщо ті відмовляли, як мінімум позбувались своїх посад. Підкупом, брехнею і шантажем виганяли на протести й мешканців окупованих територій. Українці від самого початку розуміли – виховані люди, як їх називав Кремль, диверсанти з Росії. Для широкого загалу вони видали себе фразою, яка стала мемом.
Та багато хто повірив у щирість визволителів, адже творці гібридної війни готували їх до цього роками, керуючись чіткими правилами. В доктрині гібридної війни Герасимова є шість етапів. Перший етап – прихований початок. В цей період ворог вивчає діючу владу супротивника та формує опозицію, лояльну до себе та слухняну. Саме за часів Віктора Януковича, перемогу якого сфальсифікував Кремль, настав розквіт корупції. Тоді ж в Україні почались гучні мовні та релігійні конфлікти.
Це війна, в якій немає місця якимось джентльменським правилам, якомусь кодексу честі.
Другий етап гібридної війни – ескалація. Про такі конфлікти інформують лідерів сусідніх країн та акцентують: дивіться, як це не цивілізовано. Остаточна мета – знецінити противника в очах цивілізованого світу. Водночас Росія чинить політичний, дипломатичний чи економічний тиск на керівництво країни противника. Після таких маніпуляцій народ сприймає своїх лідерів як безсилих та бездарних дурників, які ведуть країну до провалля. Аби підтвердити це, Росія завжди підключала власні та світові медіа.
Важка артилерія на кшталт Russia Today чи Sputnik Media, чи заяв Путіна про те, що росіяни та українці єдиний народ, чи е, заяв Лаврова е, про е, певні претензії Росії до тієї чи іншої держави. Це все елементи гібридної війни.
Етап номер три у гібридній війні часто помилково вважають його відправною точкою, адже це, власне, початок конфлікту. Наші сумнозвісні двадцять восьме лютого дві тисячі чотирнадцятого року і двадцять четверте лютого двадцять другого року. На цій стадії Росія запускає стратегічні сили у регіон конфлікту. Мета – блискавичне силове захоплення влади. Такий план Росія провалила у лютому двадцять другого року.
Та перший його дубль вдався у дві тисячі чотирнадцятому році в Криму. Тоді значну роль в анексії відіграв місцевий напівкримінальний авторитет Сергій Аксьонов.
Наша задача не допустить столкновения, успокоить людей, развести ситуацию. Мы объясняем, что Крым — это наш общий дом, межнациональный, в котором мы должны вместе жить. И провокаторов всех сейчас должны с толпы с двух сторон, то есть убрать.
В цей же час Росія намагалась заплутати світ та брехала, що війна в Україні громадянська. Тобто свої ідуть вбивати своїх. Цей же обман транслювали й українцям окупованих територій. Відрізані від правди тисячі їх досі вірять, ніби Україна обстрілює себе сама. Четвертий етап російської гібридної війни – криза. Тут Росія починає сильну дипломатичну та економічну підтримку сепаратистів. У той же час російська пропаганда заполоняє весь інформаційний простір, вкидаючи в нього безліч фейків. Заплутані та налякані місцеві люди переходять на бік ворога. Прикладом цього було захоплення міста Слов'янськ бойовиками Ігоря Гіркіна. Етап вирішення конфлікту, п'ятий за рахунком, та сфокусований на пошуку чи вдаванні пошуку рішення, як закінчити війну. Для цього Росія змінювала лідерів в окупованих регіонах України, приводячи до влади власних маріонеток, та втілила цей етап під час підписання Мінських угод.
Кстати говоря, почему так долго шли согласования, я думаю, это связано с тем, что, к сожалению, киевские власти до сих пор отказываются от прямых контактов с представителями Донецкой и Луганской народных республик.
Кожен ставленик Кремля повертав у регіон відносний спокій. Втомлені люди з часом мирились зі змінами. Нехай їх очолює ворог, нехай незгідних з режимом кидають у в'язницю, зате немає обстрілів. Повернення миру – фінальний етап гібридної війни. Росія показово бреше. Ми врегулювали ситуацію. Українцям це подобається. Вони – частина нашого світу. Так сталося на тимчасово окупованих територіях, котрі Кремль самовільно приєднав до Росії.
Подписывают договоры между Российской Федерацией и Донецкой Народной Республикой.
Світ надто довго закривав очі на злочини Росії проти України. Це додало Путіну сил та впевненості у своїй безкарності. Повномасштабне вторгнення стало неминучим. Але і тут зберігся основний принцип гібридної війни – не називати її війною.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Скоюючи відверті воєнні злочини, Росія продовжує у всьому звинувачувати Україну.
Понятно, что э, вот, что бы мы ни говорили, всегда будут искать виноватых именно э, в России. Но это не так. Не мы развязали эту войну, повторю, в две тысячи четырнадцатом году.
Так було в Бучі, Маріуполі та після підриву росіянами Каховської ГЕС. Тепер Росія погрожує всьому світу захопленням їхніх територій та ядерними ударами. Загроза стала очевидною та близькою. Тож країни Великої Сімки склали декларацію про протидію гібридним загрозам.
Two main threats to our alliance, Russia and terrorism.
Путін та його оточення вже програють війну проти нас. Зокрема тому, що кожен їхній крок можна розпізнати та передбачити, а відтак знайти гідну протидію. Наше завдання – боротись, аби ця війна стала останньою і для нас, і для Росії. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми й надалі простими словами пояснюватимемо вам кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми дійдемо до її закінчення разом.